Колу або по четвертому. Дивись, ще одна тема, це останнє вже питання. Там з'явилася ініціатива в парламенті, і моя реакція відома, вона є на YouTube-каналі, я там коментував, що заборонити обиратися до органів влади військовим. Чув, та?
Мгм.
Це теж з військовими пов'язано.
Да, да, да.
Це визріло в парламенті. І визріло, між іншим, з різних політичних фракцій абсолютно. В тому числі і з дуже патріотичних, так би як вони себе називають, Климпуш-Цинцадзе, здається, до цього теж має відношення.
Мгм. Мгм.
Менше з цим. Що це за дичина? Що значить військовий? Що це за звуження конституційних прав громадян?
Я зрозумів. Е, Я тобі зараз розповім таку певну еклектичну суміш чуток, е, розмов, о, ну, які до мене докочувались, про різні сценарії і що відбувається де. Я не, не с- е, відразу титрую, я не впевнений, що все, що з цього я зараз розповім, це правда. Єдине, що тут правда, що це все я чув, я не видумав. Це до мене докочувалось у вигляді розмов е, з Печерських пагорбів. Так ось, ем, нібито е, на Банковій є абсолютно е, таке чудове розуміння, що З С У – це нова еліта країни, так? Вона не буде мовчки споглядати е, після перемоги е, над е, рашистами, що відбувається тут у Києві. Е, І що, ну, нова еліта просто, скажімо так, за допомогою доступних і законних методів, можливо, е, елементів прямої демократії, е, наведе лад швидше, ніж це вдається оцим Єрмакам, Татаровим і іншим. Тому що робити, щоб цього не відбулося? Подейкують, що є е, думка, що частину е, військових відразу е, запропонувати їм альтернативу приватної військової компанії з Вагнером, е, який би поїхав десь там собі служити, воювати подалі від України. Е, ну, це справді, е, ну, скажімо так, експорт військової сили, яка довела, що вона воює неймовірно круто, е, дозволило б каналізувати частину е, солдатів подалі від нашої країни.
Це на кшталт французький іноземний батальйон, так?
Це раз. Або Ч В К Вагнер, неважливо. Ну, це ж то, то саме. Е, Другий напрямок – це створення політичної сили, умовно кажучи, партія незламних, в яку б каналізувати, ну, частину, принаймні, військових, які б підтримували нинішню політичну владу в країні. І це б дозволило всім іншим, хто б не приєднався, а пішов би там, хто там до Порошенка чи ще в інші якісь проекти, це дозволило б їм би е, створити принаймні, е, ну, розмити е, оцей е, еліту ЗСУшну. Ну, от є такі, є такі. Тобто це б дозволило роздробити е, потік е, ну, хороших людей е, з новими ідеями і з новими можливостями, е, е, ну, когось перетворивши на маргіналів, е, когось зацькувавши, а когось піднявши, сказати, це модно, це не модно, оце біле пальто, яке допущено до Офісу президента, а це уроди і маргінали, які городські сумасшедші собі там гавкають. Це е, антикорупційне середовище теж, до речі, таку річ переживало і неодноразово. От, е, тому, можливо, ця ініціатива про заборону військовим балотуватись навіть народилась як протидія оцьому можливому, умовно кажучи, партії незламних, яка б підтримувала Офіс президента.
Ну, тобто вони бояться. Я розумію, що ця система просто перелякалася дуже сильно, сіла на дупу і, не, і, і, і думає, як це не розмазать так, щоб і не було видно. От я зрозумів. Ти знаєш, ну, ми говорили про людей та потенційних. Я таких знаю. І найцікавіше.